Добрий день, шановні земляки. В об'єктив Віктор Миколайович Коваленко, наш незмінний мер Золочева. І те, що мене сьогодні привело до нього, це дізнатися про оперативну обстановку і фактичну обстановку життя в Золочівській громаді. Той, хто тут знаходиться, знає, про що я говорю. Та й той, хто не знаходиться, бачить публікації скрізь. Віктор Миколайович, як у нас справи, скажіть?
Доброго дня, шановні земляки. Ну, е, останніми днями, на жаль, три дні поспіль були удари по Золочеву. Біля п'ятдесяти будинків або зруйновані, або пошкоджені, значно пошкоджені, лікарня, е, будинок дитячої юнацької творчості, спортив, е, дитя, дитяча юнацька спортивна школа, там пошкоджено, там вікна повибивали. Ну, одним словом, це тільки Золочів. Ну і, безумовно, це прикордоння. До речі, Сотницький козачок, він війшов в зону бойових дій на сьогодні. Вчора були сильні удари, там по каби, два каба прилетіли Відродженівське, сильно там попало, і е, Тимофіївка обстріли були, Олександрівка, ну, практично прикордоння постійно потерпає від обстрілів. Е, як результат, сильно пошкоджена інфраструктура, там світло, газ, це в деяких населених пунктах відсутні, але дякуючи енергетикам і газовикам, і всім небайдужим, хто допомагає, ми ці пошкодження ліквідуємо. На сьогодні добра новина, в Одноробівці включили світло, там декілька домоволодінь, які залишились, потрібно підключити, самі розумієте, постійні обстріли там. Наступне це Баранівка, Стогнії, Цилюрики, Малобасово, там потрібно світло піднімати. У нас величезна проблема на сьогодні в Івашках, це п'ятнадцять домоволодінь без газу, шістдесят п'ять чоловік населення, яке без газу, але ми знайшли можливість з Юрієм Білінським разом організували, придбали, скажімо так, трубу газову, з газовиками виїжджали на місце. Люди будуть допомагати налагодити газопостачання. Самі розумієте, роботи будуть проводитися таким чином, щоб не було дронів у взаємодії з військовими. Зараз іде активна фаза підготовки до зими, і це також потрібно зробити обов'язково, хоча б таким чином, як було в прошлому році. На сьогодні Сотницький козачок, там нема нікого. Одна жіночка дев'яносто років, яка там оставалася. Вона не захотіла зовсім виїжджати, хоча й навіть військові їй пропонували, вона сказала, я тут останусь на місці. Ну, Це ж така справа, Горкозачку, там також практично людей не так багато осталося. Йде процес евакуації, в тому числі примусової евакуації. Ми проводили певні зустрічі з поліцією, і з Де Ес Ен Ес, і з волонтерами, і з Координаційною радою при обласній військовій адміністрації щодо надання допомоги. Ми говорили про те, що потрібно виїхати на певний час сім'ям з дітьми. Ну, бачите, як наслідок вчора дуже потужні були удари по Олександрівці, це не шутка. Ну, я думаю, після таких ударів ті, які оставалися люди в рамках правов, не люди, сім'ї з дітьми, вони сьогодні-завтра вже виїдуть. Всі. Це примусова евакуація.
Віктор Миколаївич, почну, мабуть, все-таки з Івашків. Я був там два дні назад. Що мені сподобалося, слова місцевих жителів, раз Коваленко пообіцяв, значить зробить. Це вам довіра. Це вам довіра. Це сказали люди, які перебувають між війною і смертю, не між життям і смертю. Це, як вони живуть, це просто страшно дивитися. Я їх взагалі вважаю героями. Так от вони знайшли <clears throat> в собі сили і прокопали вже траншею. Потрібно тільки добра воля газовиків і труба.
Ну,
І газ буде на ті родини.
труба вже є, газовики.
Труба є.
Тобто все, я, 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 все готове, воно було зроблено обов'язково.
Ви не передумали? М-м.
Єдине, от там моменти, коли приїжджали, там і дрони літали. Питання не саме головне питання, питання безпеки.
Літають там дрони весь час.
Оце саме головне питання, щоб всі були живі і здорові. А остальне ми будемо робити, безумовно. Я не говорив про те, яку взаємодію була, в тому числі по цим всім об'єктам, і одноробок, і важкам, іде тісна співпраця з військовими. Про це ми а, на сьогодні не говоримо, але вони завжди поряд, вони захищають кордони, вони відбивають атаки агресора, вони і допомагають, допомагають в тому, щоб відновити інфраструктуру, цивільну інфраструктуру.
Віктор Миколаївич, і ще одне питання, яке сьогодні багатьох дуже хвилює. Характери обстрілів оцих днів були якісь незвичні для нас. Ми звикли, що нас обстрілюють, але перший обстріл це було ер ес зе о і летіло, ну, куди попало летіло. Чи було якась ціль, на ваш погляд?
Мені важко сказати, можливо, вони якісь об'єкти для себе поставили на меті. Об'єкти, які, на їх, мені здається, думку, є для них важливими, але у нас Золочів мирний. Тут немає об'єктів, які є військовими.
Ну, ну той будинок піонерів, ну, ну, ну взагалі.
Немає. Я думаю, це вони просто б'ють, ну, тримають, як кажуть, в тонусі населення і всіх У мене немає навіть слів сказати, які нелюди це є, тому що бити по будинку дитячої юнацької творчості, по звичайній інфраструктурі, по лікарні, по, ну, ну взагалі, по будинкам, я, я сказав, по приватному сектору біля п'ятдесяти будинків або зруйновано, значно пошкоджені, пошкоджені.
По будинкам.
Ми оперативно відпрацьовуємо питання щодо допомоги. Ну, велика кількість. Це ми тільки Золочів беремо, а в Олександрівці, в Одноробівці, в Івашках потрібно там будматеріали.
Да, да.
Стараємося, от я скажу так, Червоний Хрест ще місяця не пройшло, як вони привезли будматеріали. Зараз вже практично, ну, ті ресурси в нас будівельники були, їх вони виснажилися повністю, зараз будемо знову замовляти, але нам допомагали і Проліска, і Мирне небо, і зараз іде робота про консервацію тих будинків, там, де, на жаль, виїхали наші земляки. Ну і ми самі розуміємо, коли потужні такі обстріли, люди виїжджають на якийсь певний час, потім повертаються, деякі взагалі виїжджають. Ну, це, ви знаєте, мені нагадує двадцять другий рік.
В Золочі я бачив, як працюють ті, хто допомагає перекривати. Це самі люди стікляться, брезенти вже натягнуті, нічого не кинуто. Народ у нас звиклий до таких проблем. А скажіть, не хочете когось виділити з наших спонсорів чи як благодійників?
Я сказав, що у нас е, Проліска, вони заїжджають, вони дають будматеріали, теплі речі, там фонарі, що ще там дають.
Проліска я чую весь час ще.
Так. А за мирне небо це наші друзі, які, от, до речі, про що ви сказали, вони зараз тут допомагають перекривати, консервувати О С Б. Вони з собою привозять будматеріали і все це роблять. Там також ресурси не такі значні, як раніше були.
Mm.
От, або, наприклад, тут відродження, вчора там було каби, упали. Каб один, який за територію села впав, він завдав шкоди, але той каб, який пролетів в село, там, на жаль, підприємство Віктора Тесленка сильно постраждало. І будинки одноповерхові, багатоквартирні, і приватні будинки. Але люди, які там осталися, всього лише двадцять чотири людини осталося. Вони зібралися разом, взялися, забили будматеріали, староста туди ж зразу поїхав. Тобто оперативно це все було зроблено.
Віктор Миколаївич, те, що було на початку війни, двадцять другий рік, я частенько знаходив людей, людей в бомбосховищах. У нас в населеному пункті, ну, дуже мало навіть Золочеві, я не кажу по тих населених пунктах. Куди діватись? Один із обстрілів останніх, ви ж знаєте, що там в погріб, кажуть, попало. Дуже заховається в погрібі в своєму домашньому, якщо прилітає, прилітає те, що прилітає, навіть ер се зе о. Скажіть, багато зараз суперечок з приводу бомбосховищ, треба їх ремонтувати, не треба, треба.
якось підготовлюють. Як, як ви на це дивитесь, як людина, яка очолює військову адміністрацію на сьогодні вже, не селищну раду?
От я вам також задам таке питання. Назвіть хоч одну громаду, окрім, мабуть, Куп'янська і Вовчанська, яка і Липецька, яка не будує укриття. Підземні школи будують. Підземні школи. Тут питання наступне. двадцять другий рік я чітко пам'ятаю, і де люди знаходились, верніш, виживали в той час в укриттях. Укриттях сирих, не облаштованих. Але там, я пам'ятаю, ми ставили і кроваті, і там матраси, і те, що нам е, завозили тоді е, різні міжнародні, харківські, всеукраїнські і міжнародні організації надавали різну допомогу, ми там людей облаштовували. Я не буду локації говорити де, але на сьогодні там йдуть певні ремонти. Тут, як кажуть, медаль е, з двох сторін. Перше, це на сьогодні е, укриття для того, щоб сховатися від цих потужних ударів. Можливо, хтось далі там або на території України е, знаходиться, не відчуває цих ударів, або виїхали е, від цієї страшної, від такого страшного бомбардування. Безумовно, люди або виїжджають, або якщо немає можливості, і куди. Хоча на сьогодні є можливість евакуація, там, евакуацію провести, там, приїдуть, заберуть, але облаштувати таким чином, щоб там люди могли переночувати, жити, знаходитись при потужних обстрілах. А це перше. І друга сторона медалі – це, а, я сподіваюся, що скорі, прийде перемога, уже не за горами, наступить мир, і тоді населення і люди мені будуть задавати питання, а чим ти займався і чому не робив укриття, бо в школу або в дитячий садочок не пустять на офлайн навчання або знаходитися в дитячому садку без укриття. Чому мої колеги Харків і громади роблять укриття? Тому що є певна постанова Кабінету міністрів, доручення Ради оборони області про те, що офлайн навчання лише за наявності укриттів. Проспати цей період ми не можемо. І якщо у нас є певна копійка, нами, яка ще з прошлого року остатки остались від військового П Д Ф О накопичені, то ми їх витрачаємо якраз на те, щоб зробити укриття. У нас не так багато, скажімо, навіть на цих пальцях, скільки у нас укриття, то ми, ми робимо з двох питань. Перше – це безпекова ситуація, друге – це е, офлайн навчання, яке, я сподіваюся, вже скоро буде. Дуже сподіваюся.
Допомога військовим, Віктор Миколайович, ви можете сказати, яка сума сьогодні сконцентрована і вже передана військовим на нашої громади?
Ну, в цьому, в цьому, в цьому році більше двадцяти мільйонів. Ну, ми практично зараз приходять до нас запити. Ми е, домовились з нашими колегами про те, що вони дають лист звернення, е, і ми перераховуємо кошти.
Mm.
Ми визначились таким чином, що ми не будемо проводити тендерів, різні є модифікації, і мавіків, і тендерів. І хто до нас звертався, ми практично всім допомогли. Практично всім. Но перш за все, це тим підрозділам, які боронять тут п'ятдесят один кілометр кордону з Російською Федерацією. Ми можемо перерахувати кошти десь в інші регіони, ну а хто буде боронити тут у нас? У нас географічне розташування нашої громади таким чином, що е, у нас ведуться активні бойові дії. І знаючи про те, що не вистачає ні дронів, ні мавіків, ми в першу чергу надаємо і цим підрозділам, і тим підрозділам, які боронять і Харківщину, і Україну, там, де знаходяться наші е- хлопці, це сімсот вісімдесят шість чоловік, які воюють з нашої громади. На жаль, сьогодні ми отримали інформацію про ще одного пропавшого безвісті, вже тридцять восьмого, на жаль. Завтра ми будемо хова-, в останній шлях проводжати нашого козака з Довжика.
Молодий хлопець, молодий, молодий хлопчина, я його знав.
Молодий хлопець, так же, як і да, загинув, на жаль, на Сумському напряму, командир взводу. Ну, громада зараз знаходиться в такому траурі, в ударі від цієї страшної смерті, як і інші.
Та його багато хто знав, Сашка.
Да.
Дуже душевний був хлопець, багатьом допоміг.
Тому дуже, дуже гарний хлопець, як і всі наші герої.
Це унікальна дитина.
Це у нас виходить вже п'ятдесят дев'ять чоловік, кого, кого, п'ятдесят дев'ятого, кого ми будемо ховати. На жаль.
І це невелика громада, наша невеличка громада.
Невелика громада, повертаються хлопці, які з пораненнями, важкими пораненнями, демобілізуються. На сьогодні шістдесят два чоловіка вже, які повернулися на да, поранені, да, ми бачимо, особливо після важких боїв з Сотницькому козачку, де наші е, земляки і отримали поранення, контузії, дай Бог, вже більшість з них вийшла в стрій.
Це поранені ті, що по здоров'ю. Скажіть, а... О, хоч.
Ну, таким чином.
Ви зачепили цю тему, Сотницький казачок наш.
Ну, чи ж, був, є і буде.
Скажіть, ви спілкуєтесь з військовими, дуже треба переживати про те, що можуть прорватися наші вороги на Золочівську землю.
Так, як і всі. Так же переживаю, як і всі. Але головне питання, про яке ми і з вами в тому числі говорили, і з мешканцями прикордоння, Оперативність у вирішенні питань по евакуації. Було питання по Сотницькому козачку, ми туди виїжджали, просили людей виїхати, але оставалось тридцять три чоловіка, тридцять два ми вивели. На жаль, там машини практично через один будинок були, вони там остались, вони погоріли, там все згоріло. Оперативність вирішення питання евакуації населення для мене це питання номер один. Не дай Боже, якісь будуть активна фаза бойових дій, потрібно буде е- разом з координаційним центром, з Де Ес Ен Ес, поліцією, селищна рада, старости, вуличні комітети відпрацьовувати питання е- збереження е- життів мешканців прикордонних населених пунктів.
Дякую, Віктор Миколайович. До нових зустрічей. Може, ще хочете що сказати.
Можу сказати одне: слава Україні, слава Зе Се У, героям слава!
Героям слава. Все буде Україна. До нових зустрічей. З вами був Василь Мірошник, Віктор Миколайович Коваленко, наша газета «Зоря» і Вісник Богодухівщини. До побачення.